День Збройних сил України відзначаємо шостого грудня. Свято встановлене згідно з постановою Верховної Ради від дев'ятнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. Саме шостого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року парламент прийняв закон про Збройні сили України. З нагоди двадцять п'ятої річниці військові Тернопільської окремої артилерійської бригади провели патріотичний вишкіл для учнів і студентів навчальних закладів Тернополя.
Мета такого заходу – популяризувати Збройні сили України в цілому і заявити, що на сьогодні підрозділи артилерійської бригади, військової частини, яка розташована в Тернополі, обороняють кордони нашої держави і не дають ворогу ступити жодним чином своєю ворожою ногою. Але нам, крім контрактної армії, потрібна ще й професійна армія. І така, яка фізично буде підготовлена, морально, розумово. Такі кадри треба виховувати, мабуть, ще і зі шкільної парти.
Залишки патронів, гранатомети та іншу зброю АТО і предметів, які використовуються під час воєнних дій, представили на патріотичному вишколі у спеціалізованій середній загальноосвітній школі номер сімнадцять. Військові запевняють, ця зброя навчальна, тобто це аналог справжньої. Хлопці та дівчата мали змогу спробувати розібрати і зібрати автомат та подивитися, які речі використовують наші військові. Також під час дійства грамотами та подарунками нагородили кращих активних учнів, які займаються волонтерською діяльністю.
Основне завдання – це якраз відзначити не тільки загалом військових, от, але і учнів нашої школи, які в дійсності мають активну громадянську позицію. От, ми вибрали самих найкращих, насправді їх небагато, це десь близько вісьми учнів нашої школи, але кожен із них, ну, намагається показати свою позицію в тій чи іншій акції. Там
Я допомагав учасникам бойових дій, збирав для них кошти, знаходив людей, які будуть перевозити з Європи сюди бронежилети, каски. Також я не тільки допомагав військовослужбовцям, я допомагав їх родинам.
Після розпаду С С С Р Україна успадкувала одне із найпотужніших угрупувань військ у Європі, оснащене ядерною зброєю та відносно сучасними зразками озброєння та військової техніки. Але за понад двадцять років незалежності українська армія була майже знищена. Україна відмовилася від чималого ядерного арсеналу. На невигідних для України умовах поділили Чорноморський флот. Упродовж багатьох років масово скорочували кількість кадрових військовослужбовців. Переломним моментом в історії сучасних збройних сил стали агресія Росії, анексія Криму, окупація частини Донбасу. Попри тотальну руїну в армії, зради, втрати, шалений тиск і підступність ворога, українським військовим все ж таки вдається відстоювати незалежність батьківщини і захищати власний народ від агресора.